І так, друзі, всім доброго вечора. Громадська організація «Доста» в Кіровоградській області, Арестован. Сьогодні у нас було судове засідання по справі, номер справи 383/693/23. Що я хочу сказати по сьогоднішньому засіданні? Про те, що гнила наша судова система. Ми подали клопотання про те, що на даний час діє військовий стан і газовикам категорично заборонено подавати людей до суду. Діє закон, не постанова там 206, та, да, а закон. Номер закону 2479 римськими 2479 римськими 9 від 29.07.22 року. Їм заборонено до кінця військового стану і півроку після того подавати до суду. Потім в клопотанні ми вказували про те, що представникам газових установ, які представляють їхні інтереси в судах, повинна бути електронний кабінет, все, що повинно було відкрито бути. Згідно там закону, коротше, я думаю, вам поки місце не цікаво. Я доложу цю ухвалу суду, там в ухвалі суду все там вказано. Діло не в тому. Суддя взагалі відхилив наше клопотання, розписане. Подивіться, <clears throat> скільки листів. А, воно тут все сцейкане докупи. Дуже товсте, дуже велике. Розписаними із витягами, з усім. Дуже. Бачите товщиною, да? Все розписано до молекули. Суддя не взяв до уваги і відхилив нам клопотання. В зв'язку з тим, що він взагалі не вказав, на підставі чого він відхилив стосовно військового стану. Ну, нехай зрозуміло в тому клопотанні про електронний кабінет, що дійсно воно на кінець вересня тільки входить в законну силу. Потім ми подали сьогодні, але він не вніс в ухвалу суду заяву про підстави зміни позову, бо нам надійшла відповідь від, і то писулька від газовиків про те, що ніяких мереж, ніякого майна в них немає. Мене просто в нас стоїть питання тоді, яким чином вони нам подають той самий газ. Якщо їм заборонено передавати газ через газорозподільчі мережі, є на це закон. Тому Стосовно представниці. Представниця взагалі нічого не надала, тобто дала тільки якусь там довіреність, але вона не має права по тій довіреності представляти. І ще хочу зауважити, на той момент, коли вона подавала до суду позов, вона була, <clears throat> зараз я вам скажу, на той момент на посаді заяву підписано та подано юрисконсультантом юридичного відділу ТОВ «Нафтогаз України» Анастасія Петрова. На даний момент вона цю посаду не обіймає. На даний момент вона є, зараз я вам скажу, на якій посаді, взагалі далека від представництва у газовиків в судах. Вона зараз є представник позивача, провідний фахівець відділу розрахунків департаменту врегулювання заборгованості та розрахунків ТОВ ГК «Нафтогаз Україна». Довіреність номер 28 дроб 06 тире 2023 дроб 13 від 28.06.23 року Анастасія Петрова. Це вона дала нам цю відповідь. Вона на даний момент не має права представляти. Суддя сьогодні задав, можете чути були чути на тому відео, підтвердіть, представляючи, ну, як ви можете представити, вона не змогла представити на даний момент. І що ви думаєте? Суддя відхиляє наше клопотання про те, що діє зараз військовий стан, про те, що електронний кабінет для представників, і дав п'ятиденний срок додати до матеріалів справи те, що вона має право представляти. Ви вдумайтесь, тоді на якій підставі було відкрите провадження? Я не розумію одного. Це просто капець. Я сфотографую цю ухвалу суду вам з сьогоднішнього засідання безтолкового. А, може ви бачили сьогодні, да, дуже наговорила вона дуже багато. Я думаю, після сьогоднішнього засідання вона більше працювати там не буде, ця представниця Анастасія Петрова. Да? Анастасія Петрова, я думаю, вже працювати більш не буде. Дуже цікаво вона відповідала і дуже багато чого позитивного нам відповіла. Я просто хочу нагадати судді із Указ Президента України від 24.02.22 року номер 600, тобто 64/20 2024 зі змінами там внесеними, коротше, закон, да, про те, що зважаючи на те, що судова влада є державою, яка здійснюється судами то під час розгляду цієї справи головуючий суддя по справі діє як держава. Отже, саме на головуючого по справі, блін, вибачаюся, паршиво видно, <clears throat> по справі покладено обов'язок реалізації державного захисту порушення прав споживача, зокрема через те, що споживач як слабкіша сторона договору потребує більшого захисту державою. Суддя Бондаренко, тоді я не розумію, на підставі чого ви дали після цього пройденого шагу, да, і рахуйте із квітня місяця, ви не вбачали про те, що дана особа не надала жодних підстав, тобто жодних документів представляти інтереси тих злодіїв Нафтогазу. Так що далі буде. Я доєднаю цю ухвалу суду до цього відео, щоб ви могли теж почитати і передивитися. Я взагалі, ну, я в шоці від... По-любому, сьогодні до нього був телефонний дзвіночок до судді Бондаренка, і більш за все на нього пішов тиск зверху. Чому він так оце виніс цю ухвалу суду? А представниці Нафтогазу, сьогодні ви чули, да, я предлагав перейти на нашу сторону і представляти інтереси, діяти, як діє громадська організація «Доста». Ну, дуже красиво вона сьогодні спілкувалася. Я думаю, це останнє її представництво, яке вона представляє інтереси Нафтогазу. Думаю, після цього всього її звільнять. Тому далі буде. Слава ЗСУ, волю Паші Павлову. Далі буде.